Све... Церква Святого Антонія. Дуже часто цей святий має якісь церкви чи капели в Кроації. Це також путь, який веде, веде до Сантьяго де Компостела. Каміно. Дивна мозаїка при центральному вході. Лівий портал, і тут таке чудове освічення. Дуже гарні вітражі, але їх не видно. Трошки видно. Святий Падре Піо, молись за нас. Молися за нас, святий Падре. А це портал праворуч. Дуже гарна розета, але її не видно, якщо знімати орган знизу. Дуже чудовий вид на Пулу є зверху, якщо підніматись наверх. Ліво Гастеліре, Гас, Кастеліре.
Die Festung Kastel. тисяча шістсот тридцятий рік.
Die, die, die sind beschrieben hier, die Tunnels kommst du bis unten an den Fluss raus. Und du stehst jetzt hier und dann könntest du hier drin rumlaufen.
Це фортеця з венеціанських часів. Туди є вход, але мені немає чомусь прагнення кожен раз платити десять чи сім євро. Я подивлюсь цю фортецю знаружи. З фортеці ми бачимо різні артефакти. І це також плюс до нашого, до нашої подорожі. Рів навкруги. Люди вертаються назад і кажуть, що все обійти неможливо. Десь там є кінець цієї дороги. Але можна зняти трошки з сторони. Всю красу ще зверху. Тут була така невеличка доріжка. Звідси видно і арену. Все на одному п'ятачку. Ці старовинні вигляди. Ця фортеця. Не завжди є сенс платити вхідні кошти. А під ногами є вентиляція у цю фортецю. Hier ist Ventilation, habe ich gesagt.
Побували біля, біля фортеці, роздивилися трошки. Нам достатньо. Крізь у всій Істрії ми бачили оцю рослину. І вона такими галявинами росте. Я не знаю, що це таке, я подивлюсь вдома в інтернеті. Тут тіньочок, тут гарно. Нема тої жарищі, яка є від всіх, від ус- від усього каміння. Дуже така аути- аутентична вуличка.